На сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, у багатьох областях України оголосили підвищений рівень небезпеки. За даними Укргідрометцентру, очікується туман, який призведе до погіршення видимості. двадцять дев'ятого вересня у південних, центральних та східних областях вночі та вранці туман. Видимість від двохсот до п'ятисот метрів. Йдеться у попередженні. Як зазначається, оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Нагадаємо, за прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, найближчого тижня очікується тепла й дощова погода. Настає довгоочікуване бабине літо. За його прогнозами, в Україні наприкінці вересня та на початку жовтня очікується аномально тепла погода. На вихідні першого-другого жовтня утримається аномально тепла, на півдні спекотна погода, прогнозує синоптик. Разом з цим, за його словами, посилиться і циклонічна діяльність. Атмосферні фронти із заходу принесуть дощі різної інтенсивності на більшу частину території України. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.